Маківник на збитих білках. Складники: мак 150 г, яйця 4 штуки, цукор 150 г, борошно 200 г, вершкове масло 125 г, розпушувач для тіста 1 чайна ложка. Духовку заздалегідь розігріваємо до 180 градусів. Курячі яйця розділити на білки та жовтки. Жовтки збиваємо з цукром і розм'якшеним вершковим маслом. До жовткової суміші додаємо мак і борошно з розпушувачем, а також, за бажанням, горіхи та сухофрукти. Курячі білки збиваємо міксером до м'яких піків, густа біла піна. Акуратно вводимо до решти інгредієнтів і перемішуємо. Виливаємо тісто в змащену олією форму для випічки. Якщо форма силіконова, то можна не змащувати. Випікаємо 30-40 хвилин при 180 градусах. Смачного і не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!